Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо мати розмову із кардіохірургом. Цими днями в Центральній міській клінічній лікарні провели операцію Девіда. Її називають вищим пілотажем у кардіохірургії, адже вона вимагає дуже точних розрахунків та вищої кваліфікації кардіолога. Більше про це, а також операції на відкритому серці та інші говоримо із кардіохірургом Центральної міської клінічної лікарні Тарасом Гудзенком.
На сьогоднішній день в Центральній міській клінічній лікарні, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, проведено вже більше півтисячі операцій, а точніше п'ятсот сім на відкритому серці. Це операції різного плану, не тільки коронарне шунтування і ізольовані пластики чи протезування клапанів серця, це і поєднані патології клапанів і судин, поєднані патології аорти і клапанів, і судин, тобто це і пухлини серця, і вроджені вади. Дуже багато оперуємо. Зараз ми вже вийшли на такий рівень, що ми оперуємо фактично кожен день, а бувають тижні, що і по дві операції в день. І ми маємо свою палату інтенсивної терапії на чотири ліжка, і, в принципі, це, цього нам вистачає. Це свідчить про досить великий такий потенціал нашої команди і взагалі кардіохірургічної служби лікарні. Війна внесла корективи. Перш за все, стало трохи психологічно важко. Важко подати пацієнта під час повітряної тривоги, не, не подаємо, поки не буде відбою. От, і сама повітряна тривога під час того, як ми робимо операцію, то теж впливає на трошки такий моральний стан і психологічний. Але кількість пацієнтів, незважаючи на це, збільшилася. Збільшилася, зокрема, в перші місяці війни. Не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, люди в передчутті невідомого спішили прооперуватися і вилікувати свої такі хронічні серцеві хвороби хірургічним шляхом для того, щоб потім мати більшу впевненість в завтрашньому дні. Ем, ну, насправді, дуже багато внутрішньопереміщених осіб, ми їм допомагаємо. Допомагаємо на пільгових основах, декому і безкоштовно за кошти ен це зе у, деколи за кошти благодійних фондів. Ну, тобто це, ну, стараємося допомогти людям максимально, ті, які втратили домівки, втратили своїх рідних.
З бійцями маємо таку опосередковану ем, контакт, але дотичні до них. Нас часто кличуть до військових госпіталів на, на консультації. Е, Я оперував пацієнта, військовослужбовця, який, ну, скажімо так, досить серйозно страждав від обструкції вихідного тракту власним клапаном, це називається сам. І йому довелося замінити мітральний клапан, будучи на військовій службі, тому що він мав задишку і фактично при переміщеннях його там, цієї роти чи бригади, чи команди, то він затримував всіх, бо не міг швидко переміщатися через значну задуху, через цю ваду. Є запис, є черга, не, не, не в змозі всіх прооперувати одночасно. Іноді пацієнти чекають по два тижні, а іноді і місяць. Ну, на сьогоднішній день зараз у нас є запис вже на початок березня. То вже весь лютий розпланований на, на кожен день е, операції цей проводяться. дві тисячі двадцять другий рік для на-, для нас став таким ще до початку війни. Для нас став таким роком, яким ми почали і розвинули малоінвазивну, менш травматичну кардіохірургію. Це не йде мова про стентування чи якісь ендоваскулярні втручання, це йде мова про, ну, повноцінну операцію, але без розрізу грудини. Зазвичай операція на серці проводиться через центральну стернотомію, розрізається посередині грудини, пізніше вона зшивається, щоб отримати повний доступ до серця і всіх магістральних судин. Але ми розвинули і впровадили в нашу таку рутинну діяльність операції з міні-торакотомічного доступу, операції на мітральному і аортальному клапані. І за минулий рік ми зробили сімнадцять операцій з міні-торакотомного доступу аортального клапану, протезування аортального клапану з міні-торакотомного доступу і п'ять операцій з міні-торакотомного доступу на мітральному клапані. Це і пластики, і протезування. Ці операції далеко не всім підходять і не всім показані. Є певна група, є когорта пацієнтів. Наприклад, якщо пацієнт має в аортальну ваду і, і ішемічну хворобу серця, що додатково потрібно вшивати шунти, ну то поки що на даний час ми не зможемо це зробити з міні-торакотомного доступу, хоча в майбутньому, я думаю, що ми будемо робити просто цих торакотомних доступів, міні-торакотомних доступів буде два при, при, при таких операціях, тому що з одного цю, цю операцію поєднано, комбіновано зробити буде неможливо.
Перевагою є те, що менший реабілітаційний період. Не потрібно носити корсет два місяці, не потрібно, можна активніше поводитися в ліжку, повертатися на бік, не, не зменшення больового синдрому, швидша реабілітація і повернення до е, працездатності. Ну, значно менший термін реабілітації. Це дуже покращує показники, пацієнти від нас виходять задоволені, ну і косметичний ефект, зрештою, якщо це жінка, то розріз ховається під молочною залозою і взагалі не видно нічого, що була зроблена яка-небудь операція. Операція Девіда була зроблена нами минулого тижня вперше на Прикарпатті, і цим ми дуже пишаємося. Операція Девіда – це операція, яка проводиться на аортальному клапані і висхідному відділі аорті, а також корені аорти. Її роблять, коли є сильно поширений початковий відділ аорти, синус вальсальви або висхідний відділ аорти. І розвивається внаслідок цього, розвивається недостатність аортального клапану. При збережених стулках і доброму їхньому, їхній морфології можна зберегти власний клапан, при цьому замінивши поширений відділ аорти. Суть операції Девіда в тому, щоб зберегти власний клапан аортальний і не, щоб людина не була залежна від прийому таблеток, які розріджують кров, так як це є при операції Бентала чи протезуванню аортального клапану, коли є механічний протез. Коли є свій власний клапан, проведений після проведення такої операції, то пацієнт живе своїм повноцінним життям без вживання ліків на розрідження крові, таким чином уникаючи ризику ускладнень кровотечі, синяків, гематом і так далі. Минулого тижня у нас вже вдруге був наш вчитель і мій вчитель, зокрема, професор кардіохірургії, проктор Таві, Boston Scientific Міхал Зембала. <clears throat> Він приїхав до нас з таким візитом як консультант і допомагав нам проводити ці операції у важких пацієнтів, у важчих, у тих пацієнтів, які мають запущені вади серця з супутньою патологією, і допомагав нам проводити такі операції, які є рідкісні і досить таки складні в кардіохірургії. До них належить операція Девіда, операція Бентала.
Складність цієї операції полягає на е, дуже точній е, геометрії, вимірах, розмірах, е, співвідношенню е, стулок аортального клапану і інших структур, е, бо фактично висікається весь, вся аорта, весь корінь аорти і лишається виключно тільки вічка коронарних артерій і е, стулки аортального клапану на комісурах. Це такі, це такі структури, які утримують клапан на місці. І для того, щоб це все виміряти, потрібен досвід, знання, розрахунки, певні геометричні розрахунки, і е, проведення цієї операції вимагає досить таки великих хірургічних навичок, у, е, базових хірургічних навичок у кардіохірургії. Ми вже зробили досить таки теж унікальну і вперше теж на Прикарпатті ще одну операцію, тільки зараз ми чекаємо певний період, ще не афішуємо так. Це є аортокоронарне шунтування багатосудинне з міні-торакотомного доступу зліва. До цього ми, ми проводили такі операції і вже багато тільки односудинного шунтування, це називається мідкап, мініінвазивне пряме коронарне шунтування однією артерією до другої артерії на серці, на працюючому серці. Ця операція відрізняється тим, що проводиться багатосудинне, декілька судин на серці, проводиться коронарне шунтування в умовах штучного кровообігу на е, зупиненому серці. І е, цю методику за методикою професора Бабляка з, з Києва, Олександра Дмитровича Бабляка, і якби ми її перейняли і зараз е, будемо впроваджувати також у пацієнтів з надвагою, з цукровим діабетом для запобігання ускладненням, таким як розходження грудини, погане загоєння грудини і рани, щоб ці пацієнти швидше реабілітувалися. В Центральній міській клінічній лікарні ми надалі будемо впроваджувати нові методики лікування серцевих хвороб, зокрема хірургічним шляхом. В перспективі розвиватися надалі, оперувати на аорті, розшаровуючи аневризми аорти теж хочемо опанувати і допомагати в ургентних ситуаціях, щоб ці пацієнти не їздили в сусідні області, там, також лишалися у нас і, в принципі, їм ми можемо надавати допомогу у нас.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Також нагадую, що тепер наші ефіри можна слухати на радіо «Західний полюс» в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Тож не пропустіть.